Добрий вечір, мої передплатники україномовного каналу. Гуляємо з Максиком. Все гарне. перше жовтня, перший день жовтня добігає свого кінця. Що розказати, розповісти? В Харкові все як завжди. Тривоги були, відбій був, знов. Вон, вікна побиті, все як завжди. Ну, життя триває, незважаючи ні на що. Світло є, водичка, дякую Богові, є. Вибухи далекі, є. З Ютубом, ну, на російськомовному каналі воюю. Щось не дає. Може, прийдеться ще на україномовний ставити російське відео, але не знаю, що робити, не знаю. Хочу щиро подякувати усім, хто дивиться, лайкаєте, коментуєте, ніколи відповідати. Все буде гаразд. Всіх ще раз зі святом. На україномовному каналі це дуже важливо. І що? І будемо жити. Ні, миру, добра, злагоди. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. Гарного вечора, спокійної ночі, мої любі. Пока. До побачення.